Село Біла дуже стародавнє, воно таке ж задавнє, як і Тернопіль. І ось в це село 1876 року приїжджає священик Амвросій Крушельницький. Це батько відомої на весь світ славетної співачки Соломії Крушельницької. І ось батько Амвросій Крушельницький організовує тут в селі хор. Згодом організовує він хор і в Тернополі. І таким чином підносить культуру, традиції народної пісні. І саме на цій пісні цього села зростала Соломія Крушельницька. Адже ж потім ряд пісень із рідного села, як говорив композитор Станіслав Людкевич, вона пронесла по всьому світі. І багато серед тих пісень вона дуже прекрасно і чудово виконувала. Треба сказати, що село, хоч і підміське, але має стародавні традиції, традиції всяких свят, вечорів. І тут вже довгі роки існує фольклорний колектив. Вже минулося кілька, як би сказати, ну, вже були старші люди, співали, потім молодші, зараз знову омолодився колектив, але колектив, як той вулик бджільний, продовжує своє життя.
Створений фольклорно-етнографічний ансамбль в 1980 році. Збором і вивченням пісень займалась Валентина Антонівна Блажевська. Декілька років тому на допомогу колективу прийшла вчитель музики і співу, незамінний акомпаніатор Наталя Ярославівна Огірко. Колектив приймав активну участь у святах, що відбувалися в Тернополі перед туристами із США, Канади, Франції та Австралії. А перед референдумом молодша група ансамблю їздила на Східну Україну з пропагандою народної пісні і танцю. Належну підтримку ансамбль відчуває з боку голови виконкому Білецької сільської ради народних депутатів Петра Михайловича Федчишина, який безпосередньо приймає участь в роботі колективу. Всіляко допомагає аматорам і завідуючий відділом культури Тернопільського райвиконкому Олег Володимирович Матвіїшин.
Борьба і слава за Україну, за рідні права. Наша сотня вже готова, під'їжджає до Києва. Хлопці, підемо, борьба і слава за Україну, за рідні права, державу. Хлопці, підемо, борьба і слава за Україну, за рідні права.
За свою працю фольклорно-етнографічний ансамбль села Біла нагороджений дипломами, грамотами, призами, преміями. А в грудні минулого року колектив виборов почесне звання народного. Невичерпне джерело народної пісні, тісно пов'язаної з місцевістю, у працях невтомного краєзнавця, музикознавця Петра Костянтиновича Медведика.
Ті мелодії. Треба сказати, що десь до 80, якщо не більше процентів тих пісень, які були записані тому близько 100, значить, років назад, вони продовжують жити. Таким чином, ряд пісень, які співає цей колектив, вони вже мають 100 або й більше років свого побутування.
Своїми піснями колектив завжди прагне єднати людей. Ця подвижницька, благородна і високогуманна пісенна діяльність колективу триває і триватиме. Адже в серцях людей б'ються неспокійні, гарячі серця. Серця людей, вірних своєму обов'язку перед громадою, перед краєм, звідки походить коріння їх роду, перед українським народом, частинкою якого вони є.